Вітаю, продовжуємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Моє ім'я Ілля Кабачинський. Зараз в Сполучених Штатах Америки в центрі уваги Дональд Трамп і, власне, рішення е, Колорадського суду, суду штату Колорадо про те, що начебто у цьому штаті він не зможе балотуватися у е, президенти. Звісно, буде подана апеляція, але зараз дізнаємося всі деталі. Зі мною на зв'язку Арсен Мартищук, виконавчий директор громадської організації «Інститут Американістики». Пане Арсене, добрий день.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Давайте, будь ласка, пояснимо нашим слухачам, може хтось пропустив, що, власне, сталося, тому що гучна заява на всіх американських медіа, у всіх розсилках, всі про це пишуть.
Та, дійсно, сталося знову щось безпрецедентне. Ми знову продовжуємо жити в підручнику історії. Це слово за останні кілька місяців в американській політиці особливо, воно звучало дуже багато. Але Верховний суд штату Колорадо голосами чотири на три ухвалив рішення стосовно того, що Дональд Трамп не зможе бути включений в бюлетень під час праймеріз. Тобто тут слід не плутати з загальними виборами у листопаді наступного року, а лише в праймеріз попередні вибори, тобто це вибори, де е, люди е, від обидвох партій, тобто е, виборці з обидвох партій, республіканської і демократичної, обиратимуть собі кандидата вже на загальні вибори. Е, тобто е, загальний, загальна картина така. Значить, була використана вперше в історії американській поправка чотирнадцята до Конституції, е, е, секція третя, в якій зазначається, що люди, які е, е, значить, допомагали ворогам е, або брали участь в повстанні, або заколоті, е, вони не можуть займати державні посади. Тобто там прописано сенатор, прописано виборець, виборник, прописано е, е, губернатор, але от президент не прописано. Але суд в штаті Колорадо, він інтерпретував це таким чином, що, е, значить, Трамп був е, причетний до заколоту шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли його прихильники атакували Капітолій, е, і таким чином він не зможе бути включений в е, бюлетень під час праймеріз у штаті Колорадо, які відбуватимуться п'ятого березня. Дійсно, як ви зазначили, може бути подана апеляція до п'ятого січня, і поки що все в режимі очікування. Тобто апеляція, щоб ця справа перейшла до Верховного суду. А, тобто, по факту, а, значить, воно так, напевно, мало би і статися, тому що вже і а, команда Дональда Трампа, вона повідомила про те, що Вона буде подавати апеляцію, так? І вона опиниться в Верховному суді, суді, так? Але е, тут ще дуже важливо зазначити, що, наприклад, е, для того, аби отримати номінацію від республіканської партії, е, потрібно отримати голоси тисяча двохсот тридцяти п'яти делегатів, а, тобто це половина від усіх делегатів. Хто такі делегати взагалі? Тобто делегати – це спеціально визначені люди в Штатах, тобто це республіканські делегати, які по факту віддають свої голоси за одного з кандидата, базуючись на тому, як проголосували виборці в цьому штаті. Так? І штат Колорадо, він не є е, зараз республіканським штатом, він більш демократичний є, тобто там голосують більше за демократів. І в ньому оцих делегатів лише є тридцять сім. Тобто навіть якщо, значить, Верховний суд е, там ухвалить рішення проти Дональда Трампа, то все, що, всього, що він позбуде, може позбутися зараз, це тридцять сім делегатів. Проте тут є інша сторона медалі. Якщо все-таки Верховний суд ухвалить це рішення, то тоді е, це може стати прецедентом, бо тому що в Сполучених Штатах е, англосаксонська система права, так, і е, там все базується на прецедентах. Тобто, якщо таке станеться зараз у штаті Колорадо, е, це побачать інші штати, ну і, ймовірно, спробують зробити те саме, так? А якщо його не буде в бюлетенях, ну, не знаю, під п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти штатах, ну тоді номінацію йому отримати буде дуже важко.
Скажіть, будь ласка, от <clears throat> ви кажете, що це безпрецедентна історія, ніколи нічого подібного не було, але ж, по суті, це продовження всієї тієї історії з тим, що у Трампа три справи проти нього відкрито, якщо не помиляюсь, одночасно, і от це один, як ніби з її, з виявів ось цієї ситуації, яка точиться навколо нього, правильно?
Е, ну так, зараз, зараз навколо Дональда Трампа е, чотири судові справи, так, там і на рівні федераль-, на федеральному рівні, на рівні штатів, багато пов'язані з, деякі пов'язані з фальсифікацією виборів, ніби, нібито з заявами стосовно фальсифікації виборів, інші пов'язані з, з заколотом шостого січня дві тисячі двадцять першого року, так? І саме от в штаті, коли застосовується чотирнадцята поправка, а вона, я вам нагадаю, була ухвалена після громадянської війни, це кінець дев'ятнадцятого століття, для того, аби завадити так званим сепаратистам, конфедератам, які програли в громадянській війні, для, для того, аби коли вони прийдуть до влади, щоб вони, ну, нічого там не зробили, тому що вони <clears throat> брали участь у заколоті, брали участь у, у, у сепаратистській діяльності, так? То ця поправка, вона вперше в історії застосовується з моменту її прийняття. Але тут дуже цікавий момент. Чому? Тому що, попри ці всі судові справи, чотири, попри безпрецедентне це рішення суду штату Колорадо, То для Трампа це, по суті, ну, нічого не змінює в плані рейтингу, так? От, наприклад, я сьогодні зранку перевіряв агрегатор п'ятсот тридцять вісім, це агрегатор дуже відомий американський, який збирає всі опитування. То там знову рейтинг Трампа підріс на один відсоток сьогодні. Тобто ми бачимо парадокс, так? Ніби, ніби і Трампа звинувачують, є деякі докази, так, і суд голосує проти, а Трампа, Трампу взагалі зростає електоральна підтримка, так? І <clears throat> справа в тому, що якщо навіть це рішення дійде до Верховного суду, так, а я думаю, що тиск буде дуже величезний зробити це до, до п'ятого березня, до початку праймеріз у штаті Колорадо, так, то ми пам'ятаємо, що склад Верховного суду зараз це дев'ять суддів, шість з яких консерватори, три з яких ліберали, тобто там немає балансу сил. Ну, консерватори, вони багато, не завжди, звісно, але багато в чому голосують за е, рішення, які підтримують республіканці, так? І троє з цих консерваторів, вони були е, призначені Дональдом Трампом. То ми собі уявляємо ситуацію, а чи зможе Верховний суд ухвалити це рішення проти Дональда Трампа, коли троє суддів були призначені самим Трампом? І ще дуже цікаво в тому, що уже троє штатів до Колорадо. Чому Колорадо стало безпрецедент, Колорадо стало безпрецедентним випадком? Тому що судді все-таки змогли це зробити. А от, наприклад, в Мічигані, <clears throat> Нью-Гемпширі і Міннесоті нічого не спрацювало, тому що, попри те, що навіть пробували знімати там Трампа, але нічого не спрацювало, тому що, ну, от, значить, визначено було, що в чотирнадцятій поправці президент не зазначається як особа, яка не може займати посаду після того, як він брав участь у заколоті.
А от скажіть, будь ласка, от ви, ви вже згадали про рейтинг Трампа. Я десь тиждень тому дивився якісь також опитування, прогнози, він там вже навіть випереджав Байдена. Я так розумію, що тут історія про те, що політика Байдена не подобається людям, а не історія про те, що Трамп настільки сильно всім подобається.
Та, ну якщо аналізувати зараз рейтинги поточні, е, якщо би зараз, наприклад, не знаю, завтра американські виборці голосували за Трампа і за Байдена, е, дійсно в багатьох опитуваннях е, Трамп випереджає Байдена, але деякі опитування показують, що Байден випереджає Трампа. Тобто, тобто <clears throat> тут, е, я би сказав, соціологія, вона, звісно, е, хороший показник, так, тому що ми можемо будувати якусь велику картину, але не забуваємо, що соціологія, особливо в американських виборах, вона може дуже часто помилятися. Чому? Тому що е, це яскравий приклад Останні проміжні вибори дві тисячі двадцять другого року, коли всі прогнозували, що там проти демократів проголосують виборці, і, значить, і Палата представників, і Сенат буде контролюватися республіканцями. Чого не сталося, тому що Сенат досі контролюється демократами, так? Або дві тисячі шістнадцятий саме, коли там Трампу прогнозували там, е, не знаю, чи на тридцять відсотків проти сімдесяти проти Хіларі Клінтон. Ну, тобто, соціологія – це, звісно, хороший, хороший показник, але тут дуже цікаво. Чому? Тому що, е, ну, знову, я не прогнозую, що це буде стовідсотковий двобій, знову ж таки, Трампа і Байдена, тому що, ну, зараз, знову, безпрецедентне якесь рішення може статися, е, і там, ну, тобто це життя. Але справа в тому, що, е, значить, вони е, показують приблизно однакові рейтинги, ну, можливо, Трамп трошечки випереджає Байдена, так? Але, от, наприклад, якщо ми говоримо про інших кандидатів, то є така кандидатка, як Нікі Гейлі, то в багатьох опитуваннях, якщо б вона, наприклад, була кандидаткою від республіканської партії, тоді у Байдена було б набагато менше шансів, ніж проти Дональда Трампа. Так, тому тут дуже цікаво, хоча б, хоча Нікі Гейлі зараз в, серед республіканських виборців, ну, має лише десять відсотків підтримки проти шістдесяти відсотків а, підтримки Дональда Трампа.
Скажіть, будь ласка, ще от такий момент в проти Дональда Трампа, суди, справи. Чи є взагалі якийсь ймовірний шанс все-таки, що його до виборів не допустять? Чи все-таки це пройде повз?
Дивіться, американська судова система, вона, скажімо так, дуже заплутана і, ну, дуже багато е, е, значить, коментаторів і, і медіа, е, коли там проти Дональда Трампа відкрили судові рішення, і, і зараз це рішення теж штату Колорадо так само, е, значить, вони всі безпрецедентні, звісно, тому що, ну, там, проти, проти е, там, колишнього президента ніколи таких рішень не було ухвалено. Так? Але справа в тому, що є дуже багато регуляцій в американському праві, е, і у Трампа досить зараз оновлена вже е, сильна е, юридична команда, так? І е, справа в тому, що така ймовірність, вона, звісно, завжди є, але справа в тому, що, дивлячись на ці всі судові рішення, якщо ми говоримо, наприклад, про <clears throat> справи на федеральному рівні, то е, навіть якщо Трампа визнають винним, там йому це не завадить ніяк е, балотуватися президентом, тому що е, тобто там немає такого е, прописано, щоб якщо там ти засуджений, то ти не можеш балотуватися. Навіть були такі випадки в американській історії, коли люди з в'язниці пробували е, балотуватися президента, так? Ну, звісно, вони не перемогли, але все одно були такі випадки, так? Але от, наприклад, є рішення там на рівні штатів, там буде трошки складніше, так, але знову ж таки, вони можуть затягнутися на, на дуже довгі роки, і доки вони, доки рішення буде прийнято по цих справах, то Трамп може навіть уже і перемогти і стати президентом Сполучених Штатів. Ну, там, а якщо він стає президентом, то там він може, там, не знаю, прокурорів якихось своїх призначити, які його визнають невинним. Тому тут, тут казати, що його, йому якось можуть завадити балотуватися, я не бачу цього. Ну, хіба що, знову ж таки, от це рішення штату Колорадо, воно може стати таким доміно. Тобто, якщо Верховний суд, знову ж таки, ухвалить, підтримає це рішення проти Дональда Трампа, це буде прецедент, ну і інші штати зможуть це зробити, ну а тоді вже буде Дональду Трампу дуже важко щось зробити навіть своєю підтримкою.
Ну, я підозрюю, що демократи будуть все робити, аби у Трампа нічого не вийшло.
Та, та, абсолютно, демократи намагатимуться все робити, щоб в нього не вийшло, але справа в тому, що і республіканці так само будуть робити, щоб і демократів нічого не вийшло, зокрема, у Джо Байдена.
<laughs>
Та, тому що, ну, ми бачимо зараз цю САУ з підтримкою України так само. Ну, тобто, це ні, ні, нічого інакше, ніж, ніж псування просто рейтингу Байдена знову, тому що, ну, Україна просто, на жаль, знову ж таки, підтримка України, вона так всередині оцих, оцих політичних ігор стала. Тобто, ну, тобто республіканці не відступають, вони стоять на своєму, вони хочуть підтримки кордону, вони хочуть показати виборцям, що от дивіться, ми там з адміністрацією Байдена боремося, відстоїмо ваші інтереси, і ми зробимо все можливе, аби, значить, Джо Байден не отримав цю зовнішню політичну перемогу. Тому так, звісно, боротьба буде тільки зараз збільшуватися, і от наступний рік він буде надзвичайно турбулентним і динамічним в американській політиці.
Я навіть десь читав, що планується, що на наступний рік будуть витрачені просто рекордні кошти на політичну рекламу, оскільки боротьба, вона от, ну, дійсно без, без фаворитів. Там, якщо в шістнадцятому році здавалося, що переможе Хіларі Клінтон, а там, ну, сталося вже як сталося, то зараз всі прям, ну, дуже на такому рівні, прям один біля одного.
А, дійсно, так. Ну, про це дуже навіть багато говорять і на тих самих республіканських дебатах. Там навіть бували словесні перепалки стосовно того, хто кого фінансує, хто скільки фінансує. Ми знаємо, що там Нікі Гейлі досить такі вагомі і впливові донори. Але справа в тому, що так, і про це мало хто говорить, так, але от, наприклад, кожного електорального сезону президентського, так раз в чотири роки, цей рекорд оновлюється. Я думаю, що через наступні чотири роки знову ми будемо говорити про нові рекорди е, стосовно реклами і так далі, тому що дійсно зараз, ну, знову, розділеність в американській політиці надзвичайна, а виборець е, деколи не розуміє, е, як, як йому краще голосувати і так далі. Ну, і зробити треба, потрібно зробити все можливе, аби, аби ну, промотувати себе. Дуже цікаво, наприклад, стосовно реклами, там, коли республіканські праймеріз, е, перепрошую, республіканські дебати, так, то там перед дебатами реклама і всіх кандидатів, які на, на сцені, на подіумі, і реклама Джо Байдена, і реклама Дональда Трампа. Тобто все, що, все, що ви можете побачити з американської політиці, політики, ви можете спостерігати навіть перед, перед дебатами республіканської партії.
А е, хотів ще от вас питати два слова. Ви згадали кандидатку, яка потенційно могла б скласти Байдену серйозну конкуренцію. Е, взагалі, наскільки є шанс, що республіканці підтримають її, наприклад, якщо от є е, опитування, де вона має непогані шанси виграти у Байдена?
Е, ну, дивіться, е, Нікі Гейлі, вона е, займає, е, скажімо так, тому що республіканська партія, її не можна сприймати як е, ціле зараз. Тобто вона поділена на трампістів, на поміркованих, на консерваторів, то вона займає позицію такої старої республіканської партії, е, я би сказав, поміркованих більше республіканців, ну там з, з консервативним контекстом внутрішньої політиці, так? Е, і вона через це отримує дуже е, хороших донорів, які бачать у, у ній потенціал е, того, що вона може скласти конкуренцію, там, не знаю, ну, Дональду Трампу навряд чи зараз його підтримку, але там, умовно, якщо там з Трампом щось буде, наприклад, Джо Байден. Так? Е, чому? Тому що е, ну, вона була єдиною кандидаткою з початку, е, тобто ніхто їй не прогнозував нічого. Після її е, дуже хорошого виступу на республіканських дебатах, е, це єдина кандидатка з республіканської партії, не враховуючи Дональда Трампа, звісно, в якої рейтинг е, зростав е, пропорційно того, як вона виступала на республіканських дебатах. Хоча республіканські дебати не настільки аж відомі, як це може здаватися в, в Сполучених Штатах. Тобто дивляться, звісно, виборці, так, але, але щоб, щоб вони були прям дуже важливі, то ні, так. І е, деякі опитування показують, що е, ну, вона може скласти конкуренцію Дональду Трампу навіть в деяких республіканських штатах. Але це, це дуже, ну, знову ж таки, їх дуже мало, і, і я гадаю, навіть з її е, великою підтримкою, з її дуже хорошою, е, скажімо так, е, риторикою, так, і в тому числі стосовно України. Так, бо е, то їй буде дуже важко зараз е, е, протистояти Дональду Трампу. Е, чому? Тому що в нього впізнаваність. В нього просто впізнаваність, він був президентом, е, знову давно такого не було в американській політиці, що колишній президент там е, виступав проти нинішнього, так? То в нього впізнаваність.
Угу.
І от, оці, оці судові рішення, точніше судові справи, оці безпрецедентні речі, вони тільки додають йому впізнаваності, як ми бачимо сьогодні навіть по тих самих рейтингах. Тому, звісно, вона дуже хороший, сильний кандидат, в тому числі стосовно України, але їй буде дуже важко протистояти зараз підтримці Дональда Трампа.
Знаєте, ми з вами говоримо про там Трампа, республіканців, і в той же час рейтинг Байдена не радує. Але я так розумію, що у демократів гідного кандидата немає.
іншого.
Ну, так, ну, тобто кандидати, вони, звісно, могли би знайтися, але е, це вже американська традиція, якщо у вас президент е, займає посаду чотири роки, е, він буде балотуватися на наступний термін. І е, знову ж таки, якщо ми беремо опитування, знову я на соціологію, звісно, спираюся, тому що ну, більших інших таких показників немає, але знову ж таки дуже обережно на неї не треба спиратися. Але от, наприклад, якщо би Камала Харріс зараз е, була кандидаткою, це віце-президентка Сполучених Штатів, то вона, е, ну, вона просто би дуже, вона не могла би скласти конкуренцію Дональду Трампу, вона би просто нищівно програла. Так само е, з потенційних кандидатів, які би могли, якщо не Джо Байден, так, то це, наприклад, е, е, той самий губернатор штату Каліфорнія Гевін Ньюсом, так, і все одно, е, навіть з тим, що він ніби прогресивний, молодий кандидат, так, він все одно Дональду Трампу програв, згідно з соціологією. Ну і так само там дуже багато інших кандидатів, там, умовно, роблять вони опитування такі, е, там, один проти одного, так, то е, ну, Байден просто зараз дійсно, як ви сказали, єдиний потенційний кандидат, який може скласти конкуренцію республіканцям, ну і, зокрема, Дональду Трампу.
Дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю нашим слухачам, на зв'язку був Арсен Мартищук, виконавчий директор громадської організації «Інститут Американістики». Ми знову говорили про Дональда Трампа, тому що у нього тут з'явилися нові проблеми. Суд в штаті Колорадо проголосував за певні обмеження, заборону участі в праймеріз. Це може стати прецедентом, якщо Трамп та його юристи не переконають вищі, вищі органи влади у тому, що рішення було неправильним. І будемо знову ж таки за цим слідкувати, тому що Трамп все ще досі може балотуватися, він все ще має високі рейтинги і високу можливість на перемогу у майбутніх президентських виборах. Але дійсно, якщо великий ось цей сніжна куля стане надто великою, то, можливо, він врятуватися від неї не зможе, тому що проти нього вже і декілька справ відкрили, і ось ці от судові рішення. Тому хто його знає, яка буде ситуація через рік. Поки що Трамп може балотуватися і має досить високі рейтинги. Я ж на цьому буду з вами прощатися. Нагадаю, що ви можете дивитися наш прямий ефір на YouTube Радіо ен ве. Ну і, звісно ж, підтримуйте, будь ласка, наші збройні сили, персональні збори людей, яким довіряєте, та збори великих фондів. Це також важливо. На цьому все. Щасти.